Пожежа зайнялася о пів на п'яту ранку у селі Шабо. Горіло у спальні цього будинку. Господар був на роботі. В хаті спали жінка та шестеро її доньок.
Три школьницы и вот это три маленькие. Я же говорю, детки бегали тут в городке, как цветочки.
Прокинувшись від вогню й диму, жінка відчинила вікно, і від струменя повітря полум'я розгорілося ще сильніше. У паніці збентежена матір вибігла на вулицю.
Она получила ожоги э, лица и рук, и вот в этом состоянии, то ли в паническом, то ли э, в шоковом, то ли болевой шок, э, она выскочила из дома, а дети остались в доме.
Коли до будинку дісталися рятувальники, вогонь вже перекинувся на дах, зайти в хату вдалося лише за годину.
Мы старались э, внутрь, чтобы сказали, что там дети, и старались внутрь пробиться. Ну, из-за такого пламени пробиться просто, ну, невозможно было. И плюс там еще горел открытый газовый баллон, шланг перегорел, и струя пламени прямо, ну, пока. Ну, это, это ужасно было, ребята.
На згарищі рятувальники знайшли тіла всіх шістьох дівчаток. Старшій Саші було десять років, молодшим Мирославі та Святославі всього по чотири місяці. Їх мати обгоріла, але вижила. Зараз із нею працюють психологи.
Жалко женщина. Такая она мать, как квочка-то, коли не была.
Они выживали, как они могли выживать. Они не просили у государства, они завели свое хозяйство, занимались фермерством.
За попередніми даними, пожежа почалася через саморобний обігрівач. На вугілля чи дрова, як кажуть сусіди, в родини просто не вистачало грошей. Тож на ніч мати залишала працювати електричний камін.